Обсесивно-компульсивний розлад характеризується неконтрольованими, повторюваними думками, які можуть змусити людину здійснювати повторювальні дії.
Кожен з нас іноді хвилюється або відчуває потребу перевіряти речі.
Проте симптоми, пов'язані з ОКР, є важкими та постійними. Вони можуть заважати як самій людині, так і близьким людям, що впливає на стосунки і знов-таки є проблемою для самої людини. Люди з ОКР можуть мати окремо нав'язливі думки та окремо нав'язливі дії. Так, це дуже рідко буває, але буває. Обсесії – це повторювальні думки або образи, що викликають занепокоєння. Зокрема,
Страх перед мікробами або забрудненням,
страх щось забути, загубити чи втратити, боязнь потрапити в неприємності.
Людина може боятися виходити з дому або спілкуватися з начальством.
Агресивні думки щодо інших або себе, бажання мати речі в симетричному або ідеальному порядку, неправильний аналіз взаємин, коли постійно аналізуються слова і фрази оточуючих.
Навіть з невинного жарту думається про якесь підґрунтя.
Нав'язливі сексуальні думки, фантазії щодо перехожих людей або колег. Компульсії – це повторювальна поведінка, яку людина хоче здійснити у відповідь на нав'язливу думку, зокрема,
надмірне прибирання або миття рук,
надшкідлива організованість,
упорядкування предметів точним способом, всі речі і предмети повинні мати своє місце.
Іноді таку поведінку можна сплутати з перфекціонізмом. Нав'язлива перевірка власних дій.
Людина по кілька разів перевіряє, чи вимкнула чайник, чи закрив вхідні двері.
Необхідність регулярного рахунку, яке супроводжується гострою потребою кілька разів поспіль переконатися в правильності виконаної дії.
Постійному перерахунку піддаються гроші, упаковки, власні кроки і так далі.
Постійний пошук підтримки у близьких людей, що вимагає порад, схвалень тощо. Невдоволення власною зовнішністю, що призводить до необдуманих дій.
Наприклад, пластичних операцій, дієт для схуднення навіть у людей, які мають струнку фігуру.
Причина появи ОКР лежить у сфері функціонування хвостатого ядра головного мозку. Ця частина мозку виконує функцію охоронця біля дверей, який в певний момент життя починає пропускати через цей вхід всі корисні і некорисні думки без їх критичного аналізу. Як тільки ці думки надходять у мозок, вмикається система безпеки, яка каже: тривога, з цим треба щось робити. Тому людина вдається до дій, які мають зменшити переживання. Генетичні дослідження також вказують на те, що 25% осіб, які страждають на ОКР, мають близьких родичів з дуже подібними проблемами.